Японська Capcom дає можливість безкоштовно спробувати свій свіжий екшен і готує до релізу ремастер популярної зомбі-м'ясорубки. Чому eleven bit Studios перенесли реліз Frostpunk два? Який з рейсингів незабаром зникне з продажів? Хто ще з'явиться на Gamescom дві тисячі двадцять чотири? І що це за нова гра від українських розробників, події якої розгортаються в Чорнобильській зоні відчудження? І це не сталкер, якщо що. Про це і не тільки я вам розповім в цьому вже черговому сто першому випуску ігрових новин. Щиро вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам раптом подобається моя творчість або сподобається після перегляду цього відео, тоді мерщій підписуватись на канал. Хотів сказати, тицяйте пімпочку внизу, але вона тепер у деяких користувачів зовсім і не внизу, а праворуч. Як вам, до речі, новий дизайн Ютуба для П К? Так от, тицяйте на цю кнопоньку, вмикайте дзвоник, пишіть коментарі, щоб українськомовний контент краще просувався і його могли бачити ще більше глядачів. Підтримуйте, звичайно ж, наше військо, яке бореться за нас з вами і вдень, і вночі в надскладних умовах. Донатьте будь-які суми на благодійні фонди, яким довіряєте. Не соромтесь, закидуйте хоч три гривні. Кожна копійка наближає нашу з вами перемогу, а окупаційне збіговисько мародерів і вбивць наближає до чорнозему. Дякую всім, хто боронить нашу країну. Разом до перемоги. Якщо є бажання підтримати мою творчість одноразовим донатом або стати спонсором каналу, то ви також знайдете всі покликання в дописі до цього відео або до будь-якого відео, яке є на каналі. Дякую всім, хто вже приєднався і допомагає виживати каналу в ці важкі часи. Ну а я вже починаю наш новинний дайджест. Приємного вам перегляду! Хочу розпочати з новин, які стосуються українського хмарного сервіса boosteroid, бо робити окреме відео у мене не завжди виходить через постійну відсутність електрохарчування, що обмежує мої можливості. Так от, на минулому тижні бібліотека сервіса поповнилася наступними тайтлами, перелік яких ви зараз бачите на своїх екранах. А для тих, хто не бачить і не хоче туди дивитися, тільки слухає мене, то дозвольте зачитати. Тепер ви можете грати у суперреалістичний багатокористувацький шутер Bodycam, пограти у схованки в моторошному замку в Sneak Out, а також в хитрий пригодницький екшен Chained Together, де ви граєте зі своїми друзями і при цьому приковані до своїх союзників ланцюгами. Також можете покатати в пригодницьку R P G Shin Megami Tensei п'ять Vengeance в японській стилістиці та спробувати M M O Pax Dei, яка з'явилася в Steam вісімнадцятого червня в ранньому доступі. Окрім цього, з'явилася можливість переходити до відповідного магазину прямо з каталогу Boosteroid для придбання забавки, що значно підвищило зручність. А ще з'явилися позначки на іграх, які повідомляють, що та чи інша іграшка продається зі знижкою в магазині Епіків чи в Стімі. Таким чином, не виходячи з клієнту boosteroid, ви можете обрати для себе гру, в яку хочете грати в хмарі, і придбати її. Якщо ви вже вирішили для себе, що хочете спробувати хмарний геймінг, то я буду дуже вдячним, якщо ви придбаєте підписку на аккаунт, який створили за моїм покликанням, що є в дописі. Гарної вам гри, а ми переходимо до не менш цікавих інших ігрових новин. Україна – це Європа, і це підтверджує навіть офіційний дистриб'ютор PlayStation в Україні. Представник японської Sony повідомив, що відтепер консолі, які будуть продаватися в Україні, відноситимуться до європейського ринку, а не до ринку пострадянських країн. Із обкладинок консолей нарешті зникне московицька та казахська. Тепер солов'їна буде на обкладинці серед англійської та низки скандинавських мов, а сама консоль тепер буде належати до європейського регіону. Консолі зі старими обкладинками ще деякий час будуть на полицях магазинів, поки не будуть розпродані всі. Дякуємо Sony, ми дуже давно вже цього чекали. Залишилося взяти за яйця Microsoft. Capcom випустили до своєї R P G Dragon's Dogma два новий патч, який має додати нові функції до фоторежиму і розширити можливості інвентаря, збільшивши кількість предметів, що можна в нього завантажити аж до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. А також були перероблені певні елементи економіки. Важливим оновленням стало додавання можливості грати на дисплеях з частотою сто двадцять герц та можливість обирати різні графічні пресети на консолях. Ну і звичайно була виправлена ціла низка багів. Загалом Dragon's Dogma два викликала дуже різну реакцію серед геймерів. Комусь гра дуже прийшлася до душі, а хтось вкрай незадоволений проєктом і має претензії до певних рішень розробників. Творці вивчили всі ці питання і вирішили надати можливість усім охочим спробувати їхній продукт безкоштовно перед тим, як його купити. Тепер на всіх платформах до вісімнадцятого липня буде доступна демо-версія, в яку гравці можуть покатати аж цілих дві години, а прогрес в разі придбання повноцінної версії буде перенесено. Тому всі, хто ще не доторкнувся до свіжої рольовки, беріть свій PlayStation п'ять, Xbox Series або П К і вперед до пригод. Ще одна новина від Capcom. Видавництво дуже несподівано анонсувало ремастер свого часу дуже популярного зомбі-екшену дві тисячі шостого року. Це Dead Rising Deluxe Remaster. Це вже другий раз, як геймдизайнери покращують одну і ту саму гру. Вперше вони випустили оновлену версію в дві тисячі шістнадцятому. І от тепер хочуть продати цю іграшку в черговий раз, покращивши її візуально вдруге. Мабуть, фанатам серії варто радіти, бо реліз проєкту запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік, але поки що точної дати, на жаль, не оголошено.
А як ви ставитесь до ремастерів? Ви вважаєте, що варто відновлювати старі ігри? І чи вартує це оновлення сімдесят баксів, якщо воно, наприклад, буде мати такий прайс? І яка, на вашу думку, адекватна ціна таким іграшкам? З вісімнадцятого по двадцять перше липня пройде бета-тестування науково-фантастичного пі ві пі шутера від першої особи concord від Firewalk Studios. В ньому зможуть прийняти участь всі охочі, у кого, звичайно, є в наявності або П К, або PlayStation п'ять, або і те, і інше. А от ті, хто оформив передзамовлення, можуть починати тестувати з дванадцятого і до чотирнадцятого липня. Про це автори проєкту повідомили у PlayStation блозі. Гравцям буде доступно шістнадцять героїв, у яких є власні унікальні здібності, і чотири ігрові режими та чотири мапи. Ігрові журналісти вже мали змогу спробувати забавку і зазначають, що анімації дуже плавні, більшість персонажів вміють робити подвійний стрибок, а деякі навіть потрійний на хвилиночку. Перед початком матчу геймери можуть обирати одразу кілька героїв, якими хочуть грати, і перемикатися між ними під час битви. Такий собі має бути мікс з Halo, Destiny, Valorant та Overwatch. Подивимось, що воно вийде. Реліз запланований на двадцять третє серпня поточного року. Сиквел містобудівної стратегії Frostpunk два не вийде двадцять п'ятого липня, як планувалося, його перенесли аж на двадцяте вересня. Про це повідомили розробники з eleven bit Studios. Творці вирішили відкласти вихід гри, бо після проведення бета-тестування виникло багато питань, які вони хочуть вирішити. Геймдизайнери подякували гравцям, хто приймав участь у тесті, і наголосили, що врахують велику кількість побажань геймерів, тому їм варто зачекати, поки їхня команда розширить ігрові механіки та загалом доведуть гру до стану, на який очікують гравці. Frostpunk два буде продаватися на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. І з першого дня релізу в неї матимуть змогу грати всі підписники сервісу Xbox Game Pass. Також польська eleven bit опублікувала ще один трейлер свого майбутнього науково-фантастичного виживача The Alters, в якому демонструє головну особливість і, якщо хочете, абсурдність цього проєкту. Якщо пригадати, що таке The Alters, то це історія про дослідника Яна Дольський, який випадково опинився на ворожій планеті на дослідницькій станції і в намаганні вижити та спробі покинути недоброзичливе середовище створює своїх клонів. Але штучний інтелект, який займався цим питанням, створив не копії головного протагоніста, а так званих альтерів, розклавши життя Яна на ключові точки, в яких воно могло б змінитися, якщо він прийняв би, наприклад, інше рішення, або обрав не цю освіту, яку має зараз, зустрівся б, наприклад, з іншою жінкою, почав говорити іншою мовою, зав'язав дружбу з іншим оточенням тощо. Таким чином у комп'ютера вийшли абсолютно різні люди, які мають однаковий зовнішній вигляд. Відповідно, всі ці альтери не в змозі нормально існувати разом На цій базі, бо мають абсолютно різний підхід до життя, характер, освіту та таланти. А гравцям необхідно слідкувати за цим безладом, який тут вирує, і спробувати підтримувати порядок, і врешті-решт допомогти Янам вижити і покинути ворожу планету. Коли саме вийде The Alters, наразі невідомо, але є інформація, що вона з'явиться на полицях магазинів колись після релізу Frostpunk два, який ми вже знаємо, що перенесли на вересень. Тому з великою ймовірністю The Alters може бути пересунутий на наступний рік. На ще одне відкрите бета-тестування гравців запрошують тепер китайське видавництво NetEase, яке пропонує спробувати багатокористувацький екшен Marvel Rivals. Тест триватиме з двадцять третього липня по п'яте серпня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Подати заявку прямо зараз зможуть власники консолей, а в Steam реєстрація бажаючих розпочнеться двадцятого липня. На беті гравцям буде доступно три мапи, більше двадцяти героїв всесвіту Marvel та три ігрові режими – конвой, домінування та конвергенція. Що б це могло бути, уявлення не маю. Гра також має велику схожість з Overwatch, тільки з супергероями, якщо судити з того, як виглядає геймплей, що наразі є в мережі. Остаточна дата релізу поки що невідома. Скоріше за все, геймдизайнери спочатку подивляться, як пройде тестування, вивчать відгуки геймерів, а потім, в залежності від кількості проблем, які неодмінно будуть, оголосять точні цифри. З двадцять п'ятого липня по двадцять друге серпня в аркадному автосимуляторі Forza Horizon чотири від Playground Games пройде фінальна подія, під час якої геймери матимуть змогу отримати досягнення, яких в них не вистачає, оскільки п'ятнадцятого грудня поточного року рейсинг приберуть з продажів у цифрових магазинах Xbox та Steam. Розробники пояснюють це тим, що добігли кінця ліцензії на певні моделі автомобілів, але вони обіцяють, що всі, хто вже придбав Forza Horizon чотири, не втратять доступ до гри. І навіть у повному складі збережуться онлайн-функції, принаймні поки що. Сервери працюватимуть у звичайному режимі. Деякі D L C та паки з автомобілями вже почали знімати з продажів, і тому їх тепер можна придбати лише в складі ультимативного видання ганялки. Дуже шкода, що з такими крутими іграми трапляються схожі інциденти. Тому всі, хто ще не встиг покатати в четверту Форзу, раджу поспішати, бо забавка наразі продається зі знижкою аж вісімдесят відсотків в магазині Габена. А всі власники консолей Xbox також зможуть її придбати в Microsoft Store на літньому розпродажі, який вже незабаром має розпочатися, або вже розпочався, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. двадцять п'ятого червня у продажі з'явилася оновлена версія пригодницького екшену Beyond Good and Evil. В ремастері з'явилася підтримка роздільної здатності чотири К, покращили текстури, інтерфейс, керування, графіку, звук тощо. Оригінальна гра вийшла двадцять років тому, і саме через це ремастер не отримав гучного старту, і гравці сприйняли реліз доволі прохолодно. На П К проєкт можна придбати у фірмовому магазині Ubisoft Connect, Epic Games Store і Steam.
Згідно статистики на порталі Steam Database, піковий онлайн не дотягнувся до шестисот одночасних гравців. Інтерес до іграшки з кожним днем падає. Користувачі майданчика Габена залишили також переважно схвальні відгуки, з яких сімдесят два відсотки є позитивними. Геймери задоволені картинкою і загалом оновленим дизайном забавки. Але лають Ubisoft за прив'язку проєкту до сервісу Ubisoft, ніби це щось нове, не розумію, а також за наявність D R M захисту Denuvo, який створює технічні проблеми навіть на потужних ігрових збірках, повну відсутність досягнень і залочений фреймрейт на шістдесяти кадрах на секунду. Українці в нашому регіоні Steam можуть придбати іграшку за чотириста двадцять дев'ять гривень. Хто грав, хутко в коментарі поділитися зі мною своїми враженнями. Дякую. Українські розробники зі студії G S C Game World спільно з компанією Mod точка I O додали можливість офіційно використовувати моди до трилогії ремастерів Stalker Legends of the Zone Trilogy на консолях Xbox та PlayStation. Ба більше, ця можливість додається до гри безкоштовно, що сьогодні вже є доволі дивним. Про це автори повідомили у соціальній мережі X на своєму офіційному обліковому записі. Тепер користувачі консолей можуть завантажити модифікацію зі спеціально створеного сайту з окремого меню прямо в грі, а творці модів можуть завантажувати свої роботи на цей сайт, щоб консольщики мали до них доступ також. Для тих, хто тільки починає свій шлях у створенні модів, геймдизайнери розробили спеціальний гайд, який допоможе швидше розібратися у цій нелегкій справі. І раз ми вже з вами підняли тему ігор з сеттингом Чорнобильської зони відчудження, то українська студія з поетичною назвою Чорнозем Interactive опублікувала перший тизер свого симулятора ходіння Echo of Prypiat. Тепер геймери матимуть змогу побувати у всіх закуточках Чорнобильської зони та місті Прип'ять. В грі буде чудова сучасна графіка, побудована на рушії Unreal Engine п'ять та неперевершений саунд-дизайн. Гравці візьмуть на себе роль журналіста з Канади, який вирушив в Україну для дослідження зони. Мета цього шановного — розкрити низку таємниць, які приховує мертве місто. Гра отримує повну українську локалізацію, а її реліз запланований на поточний рік тільки на П К. Також геймдизайнери планують запустити збір коштів на Кікстартері. Хто хоче підтримати, будь ласка. Перелік студій, які хочуть приїхати на ігрову виставку Gamescom дві тисячі двадцять чотири, починає збільшуватися. Виставка пройде у німецькому місті Кьольн з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. І на стенді Microsoft, який має бути найпотужнішим з усіх потужних, з'явиться і Blizzard, які бажають продемонструвати геймерам D L C The War Within для M M O World of Warcraft і разом з геймерами відсвяткувати цю подію. Геймдизайнери також планують розкрити більше подробиць стосовно доповнення Vessel of Hatred для Diablo чотири, поділяться планами стосовно подальшого розвитку Diablo Immortal та Overwatch два. Окрім Блізів, на шоу з'явиться і компанія Plaion. Вони підтвердили свою присутність на заході у своєму офіційному обліковому записі в соціальній мережі X. Видавець Plaion має у своєму складі кілька підрозділів, які можуть привести кілька цікавих та перспективних проєктів. Вони не повідомили конкретних ігор, які планують показати, але з великою впевненістю можна сказати, що ми побачимо Kingdom Come Deliverance два і, можливо, буде анонсована нова частина Метро. А ви б яку студію чи видавництво хотіли б бачити на Gamescom дві тисячі двадцять чотири? І про яку забавку хотіли б більше дізнатися на цьому заході? Obsidian Entertainment нещодавно поділилися деякими подробицями стосовно своєї майбутньої R P G Avowed, реліз якої запланований вже на поточний рік. Журналісти видання Game Informer взяли інтерв'ю у керманички проєкту Керрі Пател, в якому вона повідомила, що на проходження нової Avowed гравці витратять не більше часу, ніж на The Outer Worlds, наприклад. Тобто при більш-менш швидкому проходженні основних квестів треба буде близько тринадцяти-п'ятнадцяти годин. А якщо пилососити всі активності, тоді вже двадцять шість. Також Керрі наголосила, що все це залежить від скіла гравця та обраного рівня складності, тому проведений у грі час може суттєво відрізнятися. Нагадую, що події Avowed розгортатимуться у світі Pillars of Eternity через кілька років після подій другої частини гри. Як запевняють автори, для того, щоб грати у нову забавку, зовсім не обов'язково знати всесвіт або проходити зазначену серію ігор. Але для тих, хто в курсі, що тут відбувається, будуть невеличкі плюшки, наприклад, знайомі за всесвітом персонажі або різноманітні відсилання. Гра буде дуже friendly до новачків в цьому всесвіті і загалом для геймерів, які тільки хочуть поринути у чудовий світ R P G. Світ іграшки складатиметься з кількох великих відкритих зон з різними біомами, що будуть пов'язані між собою. І під час проходження відкриватиметься доступ до нових локацій. Тобто в грі фактично буде відсутній великий безшовний відкритий світ. Розробники також врахували і бажання гравців, зробивши можливість перемикатися на погляд від третьої особи, що буде зручно для більш широкої аудиторії. Точної дати релізу на цей момент не оголошено, але за інформацією деяких інсайдерів, реліз планується на листопад поточного року, а в день виходу забавка поповнить каталог Game Pass. Можливо, точну дату початку продажів Microsoft оголосять на Gamescom дві тисячі двадцять чотири. А тепер поговоримо про інші події, але більш стисло. Видавництво п'ятсот п'ять Games повідомили, що реліз R P G Nivalis від студії Ion Land перенесено на весну дві тисячі двадцять п'ятого. Однак в новому трейлері, яким поділилися геймдизайнери зі спільнотою, ми бачимо класні неонові локації в сеттингу утопічного майбутнього, можливість рибалити або займатися власним бізнесом, на прикладі ресторану, де гравці матимуть змогу власноруч створювати дизайн приміщень.
Indigo Studios опублікували сюжетний трейлер свого майбутнього психологічного горору Dollhouse Behind the Broken Mirror, в якому гравці намагатимуться допомогти відомій співачці Елізи Демур пригадати певні події з її життя, коли вона втратила свідомість на власному концерті. За допомогою експериментального лікування гравці опиняться у свідомості співачки і блукатимуть там серед її страхів, комплексів та емоцій, які являються у вигляді моторошних ляльок. Забавка має вийти вже в цьому році на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. На компанію Гейба Ньюела Valve подали колективний позов, увага, чотирнадцять мільйонів геймерів з Великої Британії, які впевнені, що компанія порушує антимонопольне право. Вікі Шотболт, яка є активісткою у цьому позові, звинувачує Valve у тому, що вона нав'язує видавцям умови, які забороняють видавництвам продаж ігор за цінами, які нижче, ніж на майданчику Габена. Завдячуючи в лапках такій угоді, це дозволяє Valve дерти комісію в тридцять відсотків від продажу кожної копії. Таким чином геймери переплачують за ігри. Тепер всі ці шановні хочуть отримати від Габена шістсот п'ятдесят шість мільйонів фунтів стерлінгів. Але є, як завжди, одне але. Вони вже не вперше намагаються це зробити за останні шість років, і поки що все марно. Ubisoft поки що навіть не анонсували, що працюють над новою частиною Far Cry, а чутки ширяться все більше і більше, іноді підкріплюючись певними витоками. Так от, Far Cry сім може отримати погляд від третьої особи. Чому так вирішили? Бо юбіки шукають спеціаліста, який вміє працювати над екшенами від першої особи та від третьої одночасно. Виходячи з цієї вакансії, ком'юніті зробило такий нехитрий висновок. Також є інформація, що розпочався кастинг акторів для захоплення їхніх рухів та розповіді історії. Журналіст Джес Корден на черговому випуску подкасту Xbox два повідомив, що зомбі-виживач State of Decay три може вийти вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, хоча офіційне релізне вікно оголошено все ще не було. Все це лише внутрішні плани Microsoft. Якщо все це буде реалізовано, то для компанії наступний рік має бути доволі вдалим. На дві тисячі двадцять п'ятий запланований вихід ще кількох гучних ігор, серед яких Fable, Gears of War E-Day та Doom The Dark Ages. Annapurna Interactive на Nintendo Direct оголосили, що гра про пригоди няшного котика Stray вийде на японську портативку Switch вже на різдвяні свята, і цій події вони присвятили навіть окремий трейлер. Square Enix оголосили, що вони хочуть зробити повноцінний ремейк Dragon Quest три ще в дві тисячі двадцять першому році. Але це ще не все. За ним вийдуть оновлені версії і оригінальної першої та другої частини. R P G Dragon Quest три H D два D Remake має вийти вже чотирнадцятого листопада поточного року на PlayStation п'ять, Xbox Series, Switch та П К. А от ремейки інших двох проєктів вийдуть впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто спочатку вийде третя частина, потім перша і останньою релізниться друга.
Віце-президент Amazon Games Крістоф Хартман у своєму нещодавному великому інтерв'ю розповів, що компанія готується вже найближчим часом поділитися з геймерами подробицями щодо своїх нових проєктів, які вони планують випускати по дві-три штуки на рік. Серед ігор, які можуть вже незабаром тизернути Amazon, це нова частина пригод Лари Крофт, бо тепер саме вони є видавцями серії, нова гра про Володаря Перснів і Throne and Liberty, над якою працює NCSoft, і ми вже з вами в курсі, що вона має вийти сімнадцятого вересня. Інсайдер та датамайнер Bob Network U K повідомив, що вже класична мапа Верданськ з першої Warzone з'явиться в грі пізніше і не вийде протягом першого сезону майбутньої Black Ops шість. Її реліз перенесли на початок дві тисячі двадцять п'ятого, що підтвердив і відомий інсайдер Том Гендерсон. Натомість Activision оновить мапу Урзікстан. Редактор порталу Windows Central Джес Корден звернувся до Microsoft за коментарем щодо Souls-like Black Myth WuKong. Він вважає, що реліз іграшки на консолях Xbox був відкладений не тому, що у розробників виникли проблеми з портуванням забавки, про що було повідомлено офіційно, а тому, що Sony уклали угоду про ексклюзивність з авторами проєкту в останній момент. І тепер гра вийде лише на П К та PlayStation п'ять, і ніякого порту найближчими роками не передбачається. Керівництво Microsoft дало дуже незрозумілу і слизьку відповідь. Цитата. "Ми з нетерпінням чекаємо виходу Black Myth WuKong на Xbox Series і співпрацюємо з Game Science, щоб вивести гру на наші платформи. Ми не можемо коментувати угоди, укладені нашими партнерами з іншими платформоутримувачами, але ми, як і раніше, зосереджені на тому, щоб зробити Xbox найкращою платформою для геймерів, а чудові ігри – це головне". Кінець цитати. Ну, щось в дусі, дякую, що звернулися, ваш відгук дуже важливий для нас. Giant Software оголосили, що вже у них перебуває в розробці нова частина Farming Simulator двадцять п'ять. У новій грі тепер гравцям будуть доступні різні географічні зони зі своїми особливостями вирощування певних культур, нададуть можливість займатися тваринництвом і розширять парк. Геймери зможуть використовувати понад чотириста моделей ліцензованої сільськогосподарської техніки. Забавка буде покращена і графічна, також оновлять загальну фізику проєкту. Реліз запланований на дванадцяте листопада. І найкращим є те, що ми з вами отримуємо офіційну українську текстову локалізацію, за що розробникам окрема подяка. А на цій позитивній ноті, мабуть, буду завершувати своє відео. Якщо не хочете пропускати наступні свіжі і цікаві ігрові новини та інші відоси на каналі, тоді швидесенько підписуйтесь, вмикайте дзвоник, протискайте вподобаєчку та пишіть коментар, щоб українськомовний контент ширився теренами Ютуба краще. Буду вдячний за будь-який донат або можете оформити спонсорство на Ютубі. Заздалегідь дякую всім. Не забувайте підтримувати наші сили оборони, що зараз є надважливою місією всього українського народу без виключень. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!